Волонтера. Цю справу не можна назвати професією, покликання душі кожного з нас. Сотні громадських організацій та благодійних фондів надзвичайно приємний Міжнародний день волонтера.
Завдяки вам, завдяки волонтерам, такому потужному волонтерському руху, сьогодні про Україну знають в усьому світі. Тому що так як волонтери, а особливо волонтери Житомирщини, допомагали і допомагають нашій українській армії, Збройним силам України, я думаю, такого ні одна область не робила і не робить так, як те робимо ми. Хай те все добро, яке ви несете людям, хай воно вам завжди вертається сторицею.
Тетяні Сироп'ятовій, Ірині Коцюбі, Валерію Арушаняну, Юлії Толмачовій.
Безумовно, подяки і грамоти, ну, такого рівня не є найголовнішими. Найголовнішими це є якісь слова вдячності, це результати твоєї роботи. І якби, ну, от такі грамоти насправді вони є приємними, але не більше, ніж пам'ять. Ну, тобто через якийсь там час подивитись, що вони є, і не більше.
Тут зібралися дійсно ті люди, які працюють і роблять. Тобто це не ті волонтери, які кричать, що вони волонтери. Я думаю, що кожному було приємно отримати і таку табличку, оригінальне насправді, дуже привітання, незвичне, оригінальне. Чи можна вважати це визнанням чи не визнанням, ну важко сказати. Важко сказати. І я думаю, насправді, можливо, вже не так і важливо. Важливо, що у День волонтера люди, які працюють, які вкладають в цю справу, ну, якщо не більшу частину життя, то половину свого життя точно на даний момент. І їх знають, їх пам'ятають. Ну, насправді це важливо.